На ознайомлення з матеріалами, з оригіналами мені не надали. Не надали.
Як це надали? Ну як це не надали? От ми з вами того разу сиділи тут,
Да.
цього разу.
Да.
От, ну ви ж зараз в оману всіх вводите. Вам же все надавали.
Що? Що я роблю?
Ну ви почули, можете передивитися відео.
Я не почула, я переслухаю.
Вам надавали.
Ні, мені не надали. Ще раз, мені не надали. Не.
Дивіться, ось. Є повний перелік на все ваше клопотання.
Ні, мені це не. Ні, мені це не потрібно. Ні, мені це не потрібно.
А що потрібно?
Мені потрібно оригінал.
Оригінали пішли вам на почту.
Ні, оригінал ознайомитися в приміщенні.
А ми можемо
Що саме ви хочете отримати в оригіналі?
Я не буду по 10 разів це,
Що, висновок службового розслідування? Що вас цікавить?
що написано в клопотанні.
Ми можемо ознайомити?
Та звичайно.
Ну, так, давай ознайомити. Я ж тут нічого такого не бачу.
Викличете мене за 3 дні повісткою. Я прийду ознайомлюсь. Ні, сьогодні я не буду ознайомлювати.
А так ви сьогодні не хочете ознайомитися?
Давайте, коли вам зручно.
Скільки тебе часу буде, щоб час підготувати?
Та Інна Василівна скаже, коли їй зручно буде наступного.
Ні, от сьогодні скільки часу треба?
Ні, у мене зустріч наступна, я не можу витрачати час.
Кажіть, коли вам буде зручно наступного разу до нас завітати.
От коли я захочу, тоді наступне питання вирішимо і все.
Так.
Добре.
Ви скажіть, коли підготуємо оригінали, якщо.
Клопотання не виконано.
Ну як це не виконано?
Клопотання не виконано.
Ну як це не виконано?
На сьогоднішній день клопотання не виконано.
Інна Василівна, скажіть, коли зручно вам наступного разу завітати до нас?
Я поки розбираюся і розмовляю з вашим керівником, не перебивати мене. Зрозуміло?
Ні, Сергійович, не це. Інна Василівна, що ще від нас?
Клопотання на сьогоднішній день
В чому саме?
я не ознайомлена з оригіналом.
Можна взяти?
Беріть.
Дякую. Дивіться. Ви написали клопотання. Прошу надати мені повний доступ до матеріалів перевірки.